Отаку гарну двохметрову тумбу. Тумба покрита шпоном, тобто фасадні деталі покриті шпоном. Все просто працює від натиснення, маємо одну поличку і от такі, відповідно, радіусні деталі, в тому числі фасад і сама верхня стільниця. Тому от, якщо камера передає от відчуття цього дерева. Все супер, супер крутий шпон і, відповідно, текстура також переходить з деталі в деталі. Тобто шпон для того, щоб замовити, передається повністю, як виглядає виріб, навіть товщину зазора для того, щоб одна деталь переходила в іншу. Тобто, і якщо тут зазор 3 мм, то цей шпон в 3 мм на листу, звісно, зрізається і тому передається от оця деталі на деталь структура. В принципі, хороша річ. Для нас це хороший досвід з цими радіусними фасадами. Оця іменно радіусна деталь, якщо ви помітили, тут є от, ну, по цій деталі помітно, що це радіус, а далі просто продовження. Тому ми замовили спеціально через постачальника, щоб от оцю всю деталь нам спочатку склеїли МДФ, радіус плюс 100 мм просто планка, склеїли, відповідно, це одна суцільна деталь, стала одна суцільна деталь, яка покрита шпоном і, відповідно, немає цих зайвих поділок отих всіх штук. Значить, яка ситуація з цією тумбою? Ну, ми собі так предполагали, що було б добре зібрати в себе в цеху і просто замовниці привезти без проблем вже готовий зібраний виріб. Але от коли зібрали, то зрозуміли, що правильно ми вчинили, коли привезли просто деталі і тут все зібрали. І тепер, от якщо чесно, потрібно перенести в іншу кімнату, я навіть не знаю, як це зробити. Але це вже будемо вирішувати потім по ходу необхідності. Тому отака штука зі шпоном по-багатому.